Доброго всім дня! Вітаємо вас на Кудрівка арені в Чернігівській області, де сьогодні відбудеться матч. Кудрівка приймає у себе Агробізнес. І сьогодні мета тільки перемогти. Ось таким складом намагатиметься це зробити Василь Баранов, у нього Яшко у воротах, Сердюк та Потімков і Агробізнес. Стартова одинадцятка від Олександра Чижевського. В нього Данило Хмеловський залишається у воротах. Останні матчі саме він. Зрозуміло, що подяку висловлюють Збройним силам України учасники сьогоднішньої зустрічі. Всі прекрасно усвідомлюють, завдяки кому і є можливість сьогодні проводити цей матч. Матвєєв в опорній зоні прийняв передачу, відразу переведення від нього ліворуч. Мельничук опускає м'яч донизу, Мельничук штрафний майданчик, віддає передачу Рогозинський. Простріл від нього, навіть удар по воротах. І м'яч цілком імовірно навіть в стійку влучив. Рогозинський забив у першому матчі між цими командами. Збити темп гри свого суперника, ще навіть виконати новий штрафний майданчик і ледь не довести до удару. Оскільки і Козак був проти Думанюка персонально і намагався читати передачу Пучковський, але не прочитав. І зараз вже новий штрафний майданчик і удар головою! І він знову це робить! Валерій Рогозинський забиває вдруге в цьому сезоні у ворота Агробізнеса. Але ще в Волочиську той гол був досить незграбним. Ось тут все було чітко, все було красиво. І все почалося з ось цього класного рішення від Думанюка. Із досить складної передачі, яку він все ж виконав на Потімкова. Довго був відсутній в останніх матчах, повернувся в заявку, входив з лави запасних. І ось сьогодні вперше в поточній кампанії в основному складі виходить Тарас Пучковський, тридцятирічний форвард Агробізнесу. Але зараз форвард Кудрівки з м'ячем Ліостаєв на порожні ворота виходить. І Ліостаєв цього разу уникає офсайду і відзначається своїм п'ятим голом у цьому сезоні. Рогозинський в один дотик відразу з величезним запасом стартує Лігостаєв. Мається на увазі, положення поза грою близько немає. Поміж двох центральних захисників проходиться передача від Рогозинського. Ну і тут варто, зрозуміло, що віддавати належне і Валерію за своєчасність передачі, за зручність цього пасу. І Агробізнес зі своїм аутом особливо не зволі... не зволікав. Павлюк віддав супернику. Думанюк правіше. І звідси удар по воротах навіть. Або прострільна жорстка передача, або удар. Відповідно, правша буде крутити вже бік до воріт. Навіс від нього. І це вже удар по воротах. І це спроба Думанюка. Гравця, який шість років віддав агробізнесу. Богдан Козак. Після штрафного заробила команда кутовий. Він це кутовий виконує. Удар по воротах. М'яч в руках у голкіпера. Є в роздягальню він. І поки без нього команда захищається. Павлюк правіше віддає передачі звідси. Удар по воротах може бути. Відбувається він. Яшков забирає м'яч до рук.
Це була амбітна спроба. На зону Матвєєв тонко продовжує. На Какуна, Какун. Стіночку обігрався. І м'яч повертається до Старчоуса. Старчоус трохи розгубився, штовхає м'яч. Проштрикнув його в напрямку воріт. Але це надто вже просто було для Хмеловського. Комбінація класною була. Ось тут дещо заживалося, від нижника м'яч вискакує до Старчоуса, і Старчоус хитнув суперника в ту сторону. Кидання від нього і вдається скинути там далі на Козака. Козак пробиває по воротах і блокується його удар. Підбирання за Кудрівкою. Коркішко. Відразу на Козака. Козак повертає м'яч Дмитрові. Коркішко. Проштовхнути на партнера не вдалося, але м'яч назад до нього повертається. Не був би магнітом. І Мельничук на Коркішка, той м'яч в межах поля залишає. Дмитро Коркішко тягне м'яч, пробиває по воротах. Але надто вже гострий кут, не міг дозволити себе Хмеловський з цієї позиції прострілити, переграти, прошити.
Номера сімдесят сьомого Легостаєва Артема на поле вийшов номер двадцятий Світюка Денис.
Лень. Втрата м'яча від нього, Козак. Віддає передачу на Євтушенка. Євтушенко в штрафному майданчику. Удар від нього! Вечурко на добиванні! Ще раз Вечурко підхоплює м'яч і тепер технічно віддає на Козака, той пропускає. Світюха відпустив м'яч надто далеко від себе. Добивання від Євтушенка і м'яч в руки все ж забирає Хмеловський. М'яч перехопити. Не найбільш зручна передача на нього була. Але Лень розібрався. Першим до м'яча дістатися встигнув. Навів штрафний майданчик, удар головою звідси поперечина. А ось це був золотий шанс агробізнеса. На вісімдесят четвертій хвилині. Так, вже в кінці матчу, але перевернути цю зустріч. Кузьмин зовсім трохи забракло йому для голу. Довго з м'ячем тупцювався. І зараз Денис так само не розібрався. Його команда м'яч змушує суперника повернути. Вечурко пробиває і сейв, який від Хмеловського. Вечурко класно ж виконував. Можливо, не в самісіньку дев'ятку, але дуже пристойно пробиває. Дмитро Хмеловський, перепрошую, Данило Хмеловський відмовляється тут пропускати. Після пасу Рогозинського вже в порожні ворота відправив м'яч, оскільки зумів голкіпера сам обіграти.
Завершився матч чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги між командами Кудрівка та Агро.
два нуль. Кудрівка здобуває цю перемогу. Вдруге в цьому сезоні здолала вона Агробізнес з ідентичним рахунком два нуль. Ну і сьогодні все було справедливо, все було по грі. Команда Василя Баранова була кращою.